Сенсація, шок. Дуже важливо. Українців виганяють з Канади, депортація. І така і різна беліберда. Дивіться. Це скільки людей було вибрано, покликали 1481 людина. Більшість цих людей вибрали українців. Там ото написано мінімальний бал 844. Це брехня. Я не зрозумію, чому вони його написали. Бо кажуть, що просто вони вибірку робили, у кого є просто український паспорт. І як оці дві новини сочетаються, що беруть просто людей і виганяють, депортують, оце все остальное. Як це взагалі у вас складається? Ну, понятно, що діло, що ви не знаєте оцього сайту, що бо це слідкують за цим сайтом самі люди з Вінніпегу і ті, які українці, які подалися на піар. Не тільки українці, ну і всі іммігранти слідкують за цими балами, щоб пройти на вид на жительство. А хтось один хайпанувся, написав якийсь там пост в Фейсбуці чи в Телеграмі, і все, понеслося. Ось о, люди, дивіться. Вибирають, і Канаді потрібні люди. Канада дуже-дуже велика країна. Їй потрібні люди.